І всім привіт, друзі, це я Агурчик, і сьогодні у нас відео, де я буду робити ремонт магазину. Ну, як ремонт? Інтирєр МАГАЗИНУ за 1 хвилину, за 5 хвилин і за 10 хвилин. Ну, добре, не будемо тягнути кота за хвіст. І зараз ми починаємо. А ви не забудьте поставити вподобайку і підписатися на мій канал. А ми погнали. Так, таймер є. Чекай, я його ще не запустив. Нам треба якісь речі ще взяти, а точно ще я забув. У мене тут є такий одяг. Треба надіти, щоб, знаєте, ми будемо будувати. Отакий я. Во, бачите. Отакий одяг сьогодні у нас. Він трошки завеликий, нічого. Так. Що ми візьмемо? Це обов'язково. Давайте, що ми тут таке візьмемо? Нам ж треба взяти, то як столик буде у нас такий. Отакий най буде. Давай ми отаке візьмемо. Таке скоро, що, ну, аж так, що буде на швидку руку то все робити. Оце візьмемо. Оце ще візьмемо, якщо як встигнемо. Знаєте, ну, може ще оце. Ну, все добре. Так, одна хвилина. Так. Так, секунду. Одна хвилина пішла. Так, одна хвилина, одна хвилина. Чого не стався? Чого не стався? Чого не стався? Добре. Давайте за потім. Потім з ним побавимось. Так, тут ми зробимо, знаєте, поставимо. Ай, куди я поставив? Йой-йой-йой-йой. Тут ми сир поставимо, най буде. Тут ми поставимо, знаєте, типа. Тут най буде таке. Якщо щось буде взяти, ну тут багато такого нічого нема. Ми сюди поставимо. Сюди. Та й стався. Ми сюди поставимо. Це сюди. Зараз, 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 давай скоро переключайся. Так, це ми сюди. Так, де секунд. Йо, я не знаю, що я не встигаю. Молоко сюди. Я не знаю, що ставити. Давайте ще це поставимо. Все. Все. Таке собі за одну хвилину. Звісно, ми зробили. Ні, ну що вийшло, звісно. Далі, що в нас йде? Далі у нас йде за 5 хвилин. І з вами подивимося, що ми зробимо за 5 хвилин.
Отаке за хвилину. Ну добре. А ми вертаємось до 5 хвилин. Хвилин пішли. Все, 5 хвилин пішли. Десь ми тут маємо поставити, ну воно щось не поміщається тут. Тут самому теж, знаєте, так. Тут ставити. Тако, знаєш, зразу заходиш. А ні, ну тако теж можна, знаєте. Чому воно тут не хоче ставитися? Так, добре, ми тут поставимо типу такого. Тут у нас буде молоко, знаєте. Де сир, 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 сир. От сир. Тут у нас буде сири, знаєте, таке от. Тут ми поставимо сюди. Тут ми поставимо, я так думаю, ну, цю тако раз, тако два. Тут ми будемо ставити. Ну, отаке, знаю, будемо тут брати. Так. Потім що ми? Тут ми отако поставимо. Досить. Тако поставимо, тако, наче побільше. Тако, тут ми таке поставимо. А на ще є точно. Щось забув трохи, так, треба чим скоріше, скоріше. Оце ми ще не ставили. Оце ми ще. Банани, звісно, морква. Ні, ну наш є час, звісно. Так, куди би це запхати? Ну, давайте отако сюди поставимо яблучка. Тут ми. Що тут таке? А, бульба. Морква. Ще сюди, сюди, сюди. Ще ми сюди от поставимо, пахнемо. Ну і кукурузу її дуже мало сюди пахнемо. Ні, ну нормально досить. Ну що ще можна поставити? Чекай, я банани. Я банани не поставив. Куди банани би поставити? Як думаєте, банани можна. Куди банани впихнути? Сюди щось вони не ставляться. Дай би банани пахнути, сюди та яке теж ні. Треба придумати, куди банани впихнути. Вашу от сюди.
Або ось сюди, знаєте, банани. Ось сюди тако банани пихнути та й все. Отут, та, отут навіть буде. А, тут ми поставимо, десь у мене було ось це. Мандарини, та? Чи апельсини, чи мандарини, ось сюди. Та, от тако ми поставимо, тут буде сир, молоко, не знаю, якийсь джем, ну, що ще би тут поставити такого, не знаю. Давайте ще тут запошукаємо. Ще можна зараз пошукати, де ми будемо що ставити. Ну, я би ще поставив, звісно. Можна. Ой. Ні, ну можна буде поставити, знаєте. Це що, бочка з чимось. Не хочу говорити з чим. Я, вона така велика. А, ні, нам таку велику, правда, не треба. Та ні, нас таку велику ніде не запхаєш. А чи будемо без бочки? Може, тут щось є таке? Хліб є от. Можна поставити хліб, знаєте? Десь. Отут. Ну, тут тако хліб ми поставимо, щоб брали. Може тут загорожу зробити? Як думаєте, отако беремо, щоб, знаєте, ну. Вот такое. Ні, ну так теж, знаєте, смішно виглядає, звісно. Давайте тут поставимо загорожу. Так, там загорожа буде. Отако. Трошки красоту наведемо. Все, отако. Отаке не буде. А, все, кінець. Якраз встигли. Ну, все. Отак виглядає магазин за 5 хвилин, а далі йде магазин аж за 10 хвилин. Ну, час пішов. Так, що все. Ну, нам 10 хвилин, 10 хвилин трохи досить і багато. Знову куди ми це? Ми не можемо десь сюди поставити. Отако теж, знаєте, виглядати. Хіба що отако поставити всередині, заходиш тако. Тут закупаєшся, тут що? Тут ми можемо, або тут ми можемо стіну поставити, знаєте. Я так думаю, отаку стіну поставити.
Тут ми таку стіну поставимо, звісно, навіть. Та, отут ми стіну поставимо просто. А там за стіною у нас буде. Ой, я нічого не викину. Будуть такі, знаєте, куди, щоб брати. Або нам взагалі треба іншу сторону ставити. Отако. Та, щоб, знаєте, щоб ми їх могли отако взяти і поїхати, знаєте. Так, далі, я думав, тут у нас буде відділ, знаєте, такого щось, типу як рибного. Так. Тут я зараз зроблю відділ рибного, тут такий буде фрукти. Тут ж нам ще треба, знаєте, коло такого є ще. Тут у нас будуть такі цукерки давати, знаєте. Тако взяв, цукерки за одну гривню взяв, покручу. Ну, не цукерки, а жувачки. Ні, ну може сюди десь пихнути, ні? Ні, тут ніде не ставиться. Нічого. Такого, у нас тут буде за рибне. У нас тут буде рибний відділ. Отако. Зараз ми ще візьмемо. Оце візьмемо, так. Такий у нас буде рибний відділ. Або отако візьмемо, ми поставимо. Та, отако. Тут у нас буде рибний відділ. Тут ми зробимо таку стінку. А тут вже у нас буде фруктовий відділ. Ну, тут буде, звісно, трошки так овочі, фрукти, знаєте. Таке різне є тут. Так, то ми заберемо. То вже нам не потрібно буде. Так, то ми сюди. Це сюди. Це от сюди. Ну, ще хліб ми візьмемо. Це ми будемо брати, це кудись запхаємо. І це кудись запхаємо. Ну, і це можна кудись запхати буде. Так. Наше скільки? Наші 7 хвилин залишилось. Нормально. За 7 хвилин можна щось зробити буде. Так, ми це сюди, це от сюди. Чого тут не ставиться? Може, ми отако зробимо? А це отако зробимо. Все одно щось воно не ставиться. Навіть отако не ставиться. Дивно. Та нічого такого, знаєте. Або тут ми поставимо отако. Та, ми тут тако поставимо. Так.
Ну, такий відділ у нас виходить, знаєте. Отут ми поставимо, я так думаю, знаєте, отакий джем. Та, джем. Тут ми поставимо, десь треба ще, знаєте, хлібчик поставити. Ще ж треба ще десь поставити оце. Тут ми поставимо сюди і бульбу от сюди ми поставимо, так. Так, то ми заберемо. То поки що нам вже не буде потрібно. Ну, я так думаю, звісно. Ні, оце ще можна кудись буде поставити, як і це. Так. Тут вже давайте такого зробимо. Типа, тут будуть давати хліб, кому буде треба хліб, тут будуть давати, знаєте. Кому треба буде, то будуть давати. Ага, він тако не старався. Отут поставимо і отут поставимо. Тут у нас буде молоко, можна буде брати, знаєте. Сир можна буде брати, от. Отако саме. Отако ми поставимо. Тут у нас буде молоко, тут ми заберемо, тут у нас буде сир. Так, типу тут буде, знаєте, хто тут буде продавати, то той буде брати, знаєте, молоко, сир, хліб подавати, знаєте. Комусь треба буде. Ні, тут точно ні. Там не запхаємо. Ну, тут поставити може джем. Так. Отако. Ні, ну то як отако будеш їхати за. Та хто за дім, то заплатить гроші. <laughs> Тут такому поставимо навіть буде нормально. Або тут ми поставимо інший джем. Так. Тут ми поставимо якісь, не знаю. Наприклад, отакі. А чому б ні? Я вже говорю, що нормально. Ми отако поставимо. Отако. Може, тут ще ми можемо помістити бочку? Вона то маленька, отут бочку. Бочку сюди буде. О! Або ми це заберемо вже. Тут ми зараз щось може поставимо. Нам треба от придумати, що. Що тут би поставити, звісно.
Ну, коротше, буде, знаєте, на роз. Коротше, хтось приходить, собі налив. Там, о, на фляжку. Тут беруть бутилку, налили, заплатили, пішли і все. Ну, я буду магазин нормальний, ні? Ні, здесь магазин цей файний получився. Мені і сподобався, чесно. Так, давайте. Ну, я думаю, все наше є. Наше скільки є? Наше є от 2 хвилини 40 секунд. Я думаю, що все. Все, кінець. Наше навіть деякий час трохи залишився. Ну, отакий магазин за 10 хвилин получився в нас. Ну що, я вам дуже дякую, що ви подивились моє відео. А всім па-па-па-па. От, ви побачили, який я зробив магазин. Як ви хочете подібні такі відео ще, то давайте наберемо, наприклад, ну, я не знаю, 10 лайків. Ми наберемо 10 лайків, і я зроблю ще одне таке подібне відео, знаєте, по ремонти, або от за хвилину, за 5 хвилин, за 10 хвилин, таке різне щось буду робити. Ну, таке от. А ми що, закінчуємо відео. Всім па-па-па-па.